Я вже вам дав сказати слово.
Дякую, вибачте, будь ласка.
Я знаю, що накипіло вас, ви хочете висказати, я знаю це все. Але накипіло в мене теж, Микола Петрович, я знаю, Микола Петрович.
Це ще ні. Це ще не накипіло.
Тому, зрозуміло, батьками проведена робота для того, щоб був навчальний процес. І першого вересня ми зробимо все для того, щоб ми розпочали процес в селі Ольшаниця. Навчальний процес, а не їздили десь в Синяву, чи Теличівку, чи в Ромашки.
Юрій Андрійович, вибачте, будь ласка.
Ми зібралися побалакати чи діалог провести нормальний, позитивний діалог, який піде тільки на користь громади Ольшаниця.
Е, Ми,
Щоб зняти цю напругу соціальну.
ми це все почули, але ви е, сказали, що Микола Петрович підбурює всіх батьків. Тобто ба- в кожного і матері, і батька є своя думка. Ми бачимо, що робиться. Ми, тобто, ми приглашали вас на зустріч, ми чекали, приїхали представники, ми все пояснили свою ситуацію, ми попросили, щоб вони е, почули нас усе. Ну, тобто, пройшло ось о п'ятнадцятого числа буде місяць. І тобто не тільки Микола Петрович, а і батьки не бачать ніякого результату. Ніякого. Нам сказали, да, буде тимчасове укриття, приїжджали, оце тут. Хорошо. Батьки з'їжджаються, собираємо тридцять-п'ятнадцять чоловік, треба перевозити паси. Перевозимо. В ітогі пройшло дві неділі, всі поперевозили, по дощу договорили за машини, все. Перевезли. Зараз нам кажуть, що ми просто освободили садочок. Тобто, садочок.
Оце вона, оце видно було роботу.
Це, це просто освободили садочок, бо тому що відкривається садочок.
Микола Петрович, дивіться. Микола Дмитрович. Микола Дмитрович.
Будь ласка. Ні, то це ж на майстерні зроблено. Зараз ми візьмемо експерта.
Як завжди, експерт приїде і скаже, що ні, не дозволено.
Будь ласка, будь ласка, Петрович. Чого не до... Якщо експерт сьогодні бачив, і він вже ситуацію знає, то чого він каже, аби він сказав, що не бачить, він не приїхав би сюди. А так він приїде і подивиться, і дасть свій заключить, дасть свій сертифікат.
Шановний, шановний Юрій Андрійович, шановні присутні, нас не цікавить ні експерт. Нас цікавить робота. Ще одне питання. Я в п'ятницю не встиг зареєструвати, ми зараз зареєструємо ці заяви. Значить, по частині зведення, зведення двох класів. Ми категорично проти зведення двох класів. Справа в тому, що економію, нас не цікавить економія, розумієте чи ні? Нас цікавить рівень знання наших дітей. Ми прекрасно, ми всі дорослі люди розуміємо, що таке навчити сімнадцять дітей, що спитати, хто знає, і що таке тридцять дітей. Це тільки прийшов, сказав, добрий день, тридцять дітей написано. Я спитаю.
Представляєте? То це є норми такі.
Норми, от на ми хочемо, щоб все було по закону.
Ну, то це закон, це законні
Це так. Микола
Ні, ну не
норми.
і буде, і буде по закону інакше.
тридцять чотири. Я кажу,
І буде згідно чинного законодавства.
Це все.
Ми, ми дуже, Юрій Леонідович, ми вас дуже просимо, щоб не було знову сплеску, не треба цього об'єднання.
Я почув вашу. Сьогодні у нас першочергово, Микола Петрович, запустить освітній процес в селі Ольшаниці, в Ольшаницькому ліцеї.
Запустимо.
Оце наше першочергове завдання.
Він запущений вже й так.
Шановний Микола, хто ще хоче сказати слово? Микола Васильович, ви як голова робочої групи.
Ну, я вам скажу так. Дивіться, те, що я скажу за сімнадцять шкіл, що школа пасла задні, це однозначно. Я свої слова назад не беру. Дивіться, да. Е, посміхайтеся, не посміхайтеся, але це так. Так, це раз. По-друге, е, я вам ще скажу раз, що е, як-небудь, чи своїми силами, чи як ви не сказали, ПРУ таке, чи е, найпростіше будуватися не буде. Воно буде, е, буде згідно норм будуватися. Тому що ви казали тут на, на одній нараді, на другій казали присутні. Батьки всі підпишуться і так далі. Коли буде визивати прокуратура, або не дай Бог, не дай Боже, що трапиться так, батьки будуть в стороні, буде відповідати той, хто підписується. Той же самий експерт, согласні чи ні?
Та це хорошо.
Той же експерт так далі.
А це зараз хорошо, скільки е, з війною наші діти були у тому укритті.
Ну ми це розуміємо, шановні.
Це, да, це ж все
Ми, ми, ми,
Ну, а ви, ви, ви самі,
школа.
ми, ми,
Це ж все школа
ви лічно були,
Ніхто нікого не визивав,
такі
ви, Юрій,
ні?
ситуації.
де, де,
ви були в тому
І батьки соглашались
де?
укритті, де діти навчалися в садочку?
і не були осторонь.
А що ні?
А нічого, що воно не отаплювалося зимою, воно холодне. Як діти могли зимою в повітряні тривоги сидіти там по дві години?
Тому що, тому що воно не, тому що воно, воно не пристосовано до цього.
Ми були вимушені забирати їх, діти хворіли.
Багато прокуратуру проходили за це, багато прокуратуру визивали за це.
Не тільки така ситуація в Ольшаниці.
Ви вважаєте, що це сховище
Так. Є вже
Дивіться.
нормальне?
правопорушення.
Чому ваші представники
Чернігівський,
Дивіться, у
боялися
Чернігівський.
нас,
туди зайти?
А ні, у нас, у нас визивають, це наше приміщення.
у нас змішане навчання.
Тому що не будували.
Змішане навчання.
Я розумію, але чому, коли були збори, пролунала повітряна тривога,
Почнуть будувати, все побачите.
І ніхто туди спустився, не хотів зразу.
всі спустилися в укриття, а ваші представники і представники освіти боялися туди зайти?
Подождіть, там, там, що, чого? Хто не зайшов туди?
Так їх туди затягнули.
Силою просили.
Їх, то, їх туди затягнули. Ви розумієте, вони боги.
Людмила, що це за бред?
А представник освіти, то її
Що за бред? Прокуратуру всі
Хто не зайшов?
кланялися перед нею.
побачили, бред!
Хто? Я не...
Вам відео показати?
Подождіть, представник освіти, Юрій Андрійович,
Я покажу. Сьогодні буде в соціальних мережах.
Да.
представник освіти розвернулася із клуба, вона вийшла і пішла, сіла в машину. Сказала, я ніякому разі туди не маю пра... не, е, не маю спускатися. Тобто, за мою зарплату, як ви сказали, мінімальна вісім тисяч гривень, це було озвучено і чули батьки, які збоку сиділи. Я не маю е, е, такого повноваження вислуховувати тут ганебні е, тиски на мене і тому подобне. І вона не спустилася.
Хорошо, були, були якісь ганебні тиски на людину, що була там?
Ні, їй просто задавали питання, на які вона повинна була дати
А, а які тиски підійшли?
Це, це була
Замість
відповіді.
Довженко Іванівна, так?
Людмили Олександрівни.
І не вона должна була бути присутня, а должна була бути присутня начальником.
І вона вісім тисяч отримує, правда.
Ми її запрошували.
Начальник надзвичайних ситуацій не було його теж.
Я перед вами. Я перед вами.
Надо було
Він був там і немає.
Я слухаю ваші питання.
приходити, коли було двісті двадцять чоловік на
Ми просто
Я слухаю ваші
зборах.
ми просили, щоб ви тоді е, приїхали.
питання. Давайте мені питання.
Вас хотіли всі почути і побачити.
А мене всі прекрасно знають і чують.
І вчителі, і
Да, знаю.
І бачать.
директора.
І давайте мені питання, я вам буду відповідати. Давайте.
На збори приїдете, будете відповідати.
Щоб, щоб усі побачили.
Так, шановні,
Да, це...
Там було пів села.
шановні присутні, ну, по-перше, я хотів би провести підсумок сьогоднішньої наради.
Ми вас бачили.
Я, перш за все, вона відбулася, ну, на, трошки на високих тонах, але це все понятно. Тому що ситуація серйозна, ситуація напружена і, зрозуміло, потрібно її вирішувати. Тому для того, щоб зняти напругу, Людмила Василівна, прошу вас пришвидшити приїзд технічного експерта на територію Ольшаницького ліцею. Запросимо ми батьків, які сьогодні присутні, щоб були обов'язково присутні на цьому обстеженні. І я думаю, що якщо буде позитивний висновок технічного експерта, дана ситуація у нас вирішиться. І ми продовжимо працювати з документацією по виділенню тих шістсот тисяч, які ми будемо вже на тендер, і по проведенню облаштування простішого укриття.
Юрій Андрійович, ви, а ми можемо розраховувати на вас, на ваших заступників, на начальника надзвичайних ситуацій, на керівника освіти, що ви максимально прикладете зусиль до, е, саме до позитивного рішення.
Так. Ми всі заінтересовані, і я думаю, особливо я, щоб не було соціальної напруги, не було проблем влаштувати найпростіше укриття в Ольшаницькому ліцеї.
Ну, я тоді не...
І я максимально доложу для цього своїх зусиль, щоб ми цей процес розпочали. Будь ласка, Людмила Василівна.
Експерт, експерт прекрасно знає цю школу, Максим.
Комісія.
Він там був, він її обстежував на аварійність. Він лише мене запитав, хіба там можуть вчитися діти? Там діти не повинні вчитися, вона аварійна.
Це ваша відповідь уже наперед?
Ні, не напер... вона вчаться і буде.
Школа, школа.
Школа, я про школу говорю.
Не укриття.
За укриття. А за укриття його слова були такі, що я вбачаю, що там можна це робити. Тому йому треба приїхати і зробити.
Дав би Бог.
У вас відомості неправдиві.
Дав би Бог, щоб вони були неправдиві.
Відповідно до акту обстеження від дев'яносто
Да, і, і, да, якщо не прийде, це добре.
Хорошо, если школа в аварійному.
А він дасть нам бумажний висновок. Це ж буде бумажний, ми вам його покажемо.
відповідно до акту обстеження ще дев'яносто восьмого року ця школа, як сказали тоді, є висновок, що навіть фундамент і стіни здатні видержати бетонне перекриття.
Ну, школа двадцять дев'ятого року, це перша частина питання.
Ми знаємо, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий.
Ні, я теж знаю це.
А я кажу висновки, висновки по експертизі дев'яносто восьмий рік.
Поспілкувавшись з експертом, я, наприклад, сам зробив висновок такий, що значить, експерти, експерт має, може дати такі висновки. Або це можна, щоб там було укриття, або не можна категорично, або можна при деяких умовах. От сьогодні ми, якщо він сьогодні експерт, ми сьогодні, я думаю,
Ні, його не буде.
А коли він буде?
Вони черга там, я, ми замовили, коли він буде, ми не знаємо.
Чекай, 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 коли
Це не від нас залежить.
Должно від вас залежати.
Що він буде найближчим часом.
Найближчим часом.
Чекаємо, йоли-пали. З лютого місяця
До першого до першого вересня.
Славік, давай не, не іронізуй. Ти останешся, я собі розкажу сама. Ти адекватна людина, і все розумієш. Не іронізуй.
Так, давайте
Славік адекватна людина, а всі батьки неадекватні.
Шановні колеги, шановні батьки.
Ну, ми почули вашу думку.
Питання необхідності висновку експерта виникло буквально на ось декілька днів.
Мгм.
На цій комісії, на цій комісії, яка була по об'їзду всіх шкіл. І я прошу повернути цю сьогоднішню за тепер нашу розмову якраз е, в технічну русло, щоб ми вирішили, щоб ми навпаки один другому сказали, як це зробити, а не перетворювали це на емоційний розумієте? Тому, тому е, е, проект на майстерню розроблений. Роботи, Е, кошти виділені сесії.
Договір заключений.
Фінансувати об'єкт виявляється, що ніяких затримок, ніяких скарг в цьому.
Ні, це наші проблеми. Не говоріть, що
Ні, це ваші проблеми. З двадцять першого року ви повинні були порішати.
Наші?
Півтора року у вас було.
А ось ще нема куди.
У Шарках навчаються, а в Ольшаниці двісті двадцять троє дітей, якщо я не помиляюсь.
Да.
Не п'ятдесят, не сто.
Ви ж мене чули чи не чули?
Я почула.
Часу у нас дуже мало до першого вересня. Залишилось півтора місяця.
Це робота ваша.
А якщо експерт каже ні, що, що робимо?
Да.
Експерт каже ні.
Це, це інша буде розмова. Григорович.
А які варіанти іншої розмови будуть?
Я в першу чергу.
Ви обіцяєте з першого числа, які варіанти можуть бути?
Навчання в садочку.
Ні.
Ну, А і більше немає.
Ні. Ну, от бачите?
Або дистанційно, або їздить у село Синява, або
Я думаю,
Хорошо, ми задавали питання. Ідуть, е, ну, примірно, ми даємо добро, діти їдуть в Синяву. Дитина моя виходить на зупинку, лунає повітряна тривога. Ми задали питання начальнику освіти. Хто буде нести відповідальність за те, що автобус не має права повітряну тривогу зупинятися, підбирати дитину. Нам коротко і ясно відповіли. Ви несете відповідальність, батьки, не хто-лібо. І чому моя дитина повинна стояти на зупинці?
Дозвольте,
Григорович.
То тому в ваших інтересах швидше зробити, щоб у нас діти в нашу школу ходили. А не робити всячески претендувати, так, робити так, щоб її просто закрили. Вона ще постоє.
Жодним чином, я не знаю, хто пускає оцю брехню.
Да, да.
Закрить школу. Давайте Григоровичу дамо слово, він профільний заступник і по освіті.
По-перше, всім дякую, Юрій Андрійович. дев'ять годин пройшло, я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших хлопців, завдяки яким ми тут можемо зібратися, говорити і разом спільно з ними здобувати перемогу. Царство Небесне, вічний спокій тим, що загинули.
Знаєте, я дійсно дякую батькам, що вони не байдужі. І зразу хочу поправити вас, що коли я був у вас на зустрічі, мене ніхто не тягнув нікуди. Я зайшов.
Не вас. Не вас.
Ні, за вас, за вас мова не
За
Тихенько,
За
була.
вас ніхто нічого не
вас мова не йде.
тихенько, тихенько.
сказав.
Я було сказано, що селищна рада, а я являюся заступником голови селищної ради, і тому ще раз повторюю. Я розумію, що вам боляче. У мене також є діти, є внуки. Скажу більше, в мене зараз дев'ять місяців живуть люди з Херсонської області. Це моя невістка від рідного брата і її дитинка. З двадцять четвертого лютого вони в окупації. Тяжко говорити, тяжко, що вони відчувають, їм також боляче. У нас, слава Богу, я не боюсь цього слова, Бог нас оберігає. Я прошу всіх, і батьків в даному випадку, і тих людей, які хочуть допомогти, дійсно допомогти. Є процедура, як казав Юрій Андрійович, від якої ми не відступимо. Ви розумієте? Да, в п'ятницю ми були в ейфорії, сесія виділила кошти, ще раз повторюю, все дійсно йшло своїм чередом. Но в п'ятницю, коли ми заїхали, і я не буду називати того експерта, він сказав, тільки після технічної експертизи. Давайте дотримуватися, поважати один одного і дійсно будемо виконувати те, що прописано законом. Багато хто може порушити закон, але відповідальність несе голова громади за порушення будь-кого з нас, які тут працюють. Через що ще раз повторюю, вам дякую. Я думаю, що сьогоднішня зустріч – це той шлях, який ми повинні пройти до першого вересня. І першого вересня я приїду з Юрієм Андрійовичем, дай Бог, і привітаю дітей, які розпочнуть навчання. Так, Юрій Андрійович?
Ну, це надіємося.
Ми також надіємося. Ми не знаємо, що буде завтра. Ви розумієте? От я чесно кажу. Ніхто не знає. Ми молимося Богу, щоб наші хлопці добили їх і звільнили нашу територію. Давайте допомагати всім. Один одному. Дякую.
Дякую, Олександр Григорович. Шановні колеги, я всім дякую за конструктив, дякую за взаєморозуміння, за взаємоповагу один до одного, що ми сьогодні дійсно провели е, зустріч. Я думаю, що вона відбулася е, трошки емоційно, але вона повинна була відбутися перш за все, тому що батьки, батьки хочуть і ми хочемо. І жодним чином Рокитнянська селищна рада, я особисто і працівники селищної ради е, бажають розпочати процес першого вересня дві тисячі двадцять третього року.